Про перемир'я, перспективу перемовин говоритиму далі з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас.
Я вас вітаю, доброї ночі. Вітаю вас.
Доброї ночі. Так зване одностороннє перемир'я, проголошене Путіним, виявилося таким самим фейком, як і все, що той проголошує, зрештою. У перші години доби сьогодні авіація РФ завдала чергового удару кабами по прикордонню Сумщини. Я хочу вас запитати вашу особисту думку. Чи має, на вашу думку, відповісти Україна на це?
Я вам скажу, не тільки Сумщина, я постійно на зв'язку з 28-ю бригадою імені лицарів зимового походу. Там вони перебувають в Костянтинівці Донецької області. Так, сьогодні, після офіційного оголошення вже цього перемир'я, будинок вщент зруйновано, дев'ятиповерхівка, прильот каба з першого по останній поверх, винесено всю секцію. Ну, це, знаєте, воно як було фейковим, це перемир'я на Великдень, так воно фейковим є і зараз, коли вони збираються святкувати свою перемогу. І, звичайно, українська позиція в цьому питанні абсолютно інша. Це не повинно бути перемир'я на 3 дні, а має бути мінімум на 30. І тут позиція України і США повністю збігаються. Більше того, це була пропозиція саме Америки, яка була підтримана Україною під час зустрічі в Саудівській Аравії майже 2 місяці тому. Звичайно, Путіну не треба таке перемир'я, тому що він розуміє, якщо буде перемир'я 30 днів, це ж достатньо довго, щоб в ці 30 днів вже зробити неможливим його порушення через 30 днів. Він розуміє, якщо ми зайдемо в 30-денне перемир'я, то швидше за все це буде вже суттєве уповільнення, можливо, і зупинка війни. Тому що 30, потім ще 30, а потім всі скажуть, так навіщо тоді далі воювати, якщо вже ви пройшли через два 30-денних перемир'я. І тому він не йде на цю пропозицію, і тому він далі вбиває українців навіть в рамках перемир'я, яке він сам оголосив.
Пане Сергію, хочу запитати, ви згадали зараз про позицію США, яка збігається з позицією України. Якраз от, ну, буквально що 10 хвилин тому це було у процесі. Ми знаємо, що президент Зеленський говорив чи говорить досі телефоном з президентом Трампом. І, можливо, вже якісь результати є.
На сьогоднішній день ми маємо в політичному сенсі виконання частини дорожньої карти. Це не просто підписання ресурсної угоди, а її ратифікацію парламентом. І після цього була запланована і почалася розмова президентів України та США, яка в момент нашого ефіру якраз триває. Тому подробиці будуть відомі за результатами вже того, як зустріч по телефону, ця віртуальна зустріч закінчиться.
Який шлях до миру? Припинення вогню і перемовини? Як ми це бачимо?
А ми бачимо дуже просто 30 днів. 30 днів – це базова константа, від якої Україна не відмовиться, тому що Україна на сьогоднішній день послідовна в спільній позиції, узгодженої з нашим стратегічним партнером, з Америкою. Ви пам'ятаєте зустріч в Саудівській Аравії з нашого боку Андрій Єрмак, глава Офісу, і міністри оборони Умеров, міністр закордонних справ Сибіга. З боку наших партнерів Марко Рубіо, тодішній радник, Рубіо держсекретар, тодішній радник з національної безпеки Майкл Волц, який пішов на іншу посаду зараз в ООН, і інші технічні вже колеги з технічної складової групи переговорників. І тоді вони запропонували, американці запропонували 30 днів перемир'я. Україна сказала, Путін все одно всіх нас обдурить, але ми готові для того, щоб нас не звинувачували, що ми саботуємо мир. І от пройшло вже два рази по 30. От якби тоді мир цей започаткували, уявіть, вже 2 місяці був би мир. 30 днів плюс 30 днів. Вже 2 місяці, як ця пропозиція на столі, як Путін її не виконує. І зрозуміло, що в цих умовах ми продовжуємо послідовно вимагати виконання те, про що було домовлено з Америкою. На сьогоднішній день пошук будь-яких аргументів відбувається для того, щоб цього не робити Росії, тому що вони добре знають. Початок перемир'я приведе до того, що їм буде надзвичайно складно продовжувати війну, оскільки відбудеться певна зміна нормальності. Знаєте, зараз нормальність – це є вбивство щодня, новою нормальністю стане те, що війна припиняється, і їм буде складно від цієї нормальності відійти і почати знову вбивати українців. Тому вони не хочуть цю історію заходити, вони не хочуть припинення вогню.
Ну, ми так само пам'ятаємо, що щойно заходить мова про якісь будь-які перемовини, Росія тут же починає, значить, висувати всілякі вимоги. Там і, значить, і контроль в Чорному морі, і зменшення кількості ЗСУ, і, значить, де юре визнання окупованих українських територій російськими. І навіть Джей Ді Венс буквально сьогодні, чи, можливо, напередодні заявив, що Росія просить занадто багато. Які рішення, у принципі, можливі, ну, у таких умовах, коли агресор продовжує висувати умови, ну, і не збирається зупиняти війну?
Є базові незмінні константи. Це Україна не визнає жодні окуповані території. Незалежно, де вони розташовані, українська конституція це забороняє і український народ це не підтримує. А все решта – це тільки після припинення вогню. Ми не можемо вести переговори з дулом пістолета біля скроні, тобто коли продовжують навіть під час перемир'я вбивати українців. Відповідно, для того, щоб ці переговори були нормальними, щоб сторони були в рівних становищах, в рівному становищі, треба домогтися тривалого припинення вогню, почати переговорний трек і потім всі решта питань вже задавати. Що хто визнає, не визнає, куди рухаємося, міжнародний контингент, ким представлений, компенсації, репарації і так далі.
Перше – припинення вогню, і Україна незворушлива в цьому завдяки стійкій позиції президента і його глави офісу.
Як ми вже говорили, Джей Ді Венс сказав, що Росія хоче надто багато, і Трамп підтвердив, він сказав, що, можливо, Венс має рацію. Скотт Бессент під час слухань у Сенаті назвав Путіна військовим злочинцем. Він при цьому не заперечив, що потрібно вживати дипломатичних зусиль, це є природа дипломатії, він сказав. Але чи свідчать заяви от пана Венса, пана Бессента про те, що в позиції США відбувся зсув щодо питання України і війни?
Ну, все-таки Бессент відповів ствердно на питання, він не називав військовим.
Згоден, так.
Але з тим, що я хочу підтвердити, те, що позиція Америки міняється на користь України, і кожен, хто це спостерігає, має бути свідомим, що це не відбувається просто тому, що закінчився квітень, почався травень, або сонце стало світити яскравіше, або якісь інші причини, не знаю, розквіт бузок. Це відбувається, тому що українська переговорна група кожного дня, інколи кожної хвилини витискає все можливе для того, щоб українська позиція була сильною. І витискає це не тільки на фронті, коли українські військові стримують ворога, але й витискає в переговорних кімнатах, залах з нашими, в тому числі, американськими партнерами, які теж дуже принципові, дуже можуть бути жорсткі в переговорах. І ресурсна угода – це ще один приклад, як Україна захистила свій інтерес. Перша редакція була абсолютно неприйнятна. В підсумку підписана дуже нормальна угода і сьогодні успішно ратифікована парламентом. І можна вважати, що процес завершився. Він залишився технічно, там вже укладення документів про створення цього підприємства там і так далі. Але політично процес завершився. І Скотт Бессент, до речі, тріумфатор, він був відповідальний за цей кейс, за цей проект. Він його довів до кінця. Він може, я думаю, в очах Трампа отримати додаткові бали, оскільки всередині команди Трампа є конкуренція за успіх, конкуренція за те, хто принесе Трампу успішний реалізований проект. От Бессент приносить його. Я думаю, ми отримали союзника, в тому числі в особі Бессента. Але нам менше за все треба думати, що отримають наші партнери. Треба думати, що отримаємо ми. Так от, за цією угодою ми нічого не втрачаємо. Ми не віддаємо надра, ми не зараховуємо поставлену зброю як національні борги, які треба погашати. Ми просто рухаємося в абсолютно нормальному процесі створення спільних підприємств між Україною і Америкою для того, щоб присутність американського інтересу, а в перспективі видобуток, що вкладали американські компанії і отримували теж свій матеріальний зиск, щоб це створювало присутність американських грошей, бізнесу в Україні, безпеку, гарантії безпеки для України.
Пане Сергію. Угу. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. У нас, на жаль, часу більше немає.
Дякую.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.
Дякую вам. Спокійного вечора вам. На все добре.
Да, до побачення.
До побачення.